Биківнянські могили є відлунням чорного вересня 39-го року, коли Гітлер разом із Сталіним розв'язали кроваву бійню Другої світової війни і тоді спробували поділити і розколоти Європу. Важко собі уявити, але слова «аншлюс», «анексія», «окупація» і зараз набули особої актуальності для України. Прийти до цього меморіалу нас покликали сумління та обов'язок зробити так, щоб ніхто і ніколи не забув жахів, які пережили українські і польські народи в ХХ столітті. І щоб, не дай Боже, ніколи не повторилося Бабій Яр, Биківня, Катинь, щоб ніколи не повторилося Холокост чи Голодомор.